Громади, де є погодження, схвалити, а інші, тобто там, де у нас є ще немає узгоджень, взяти принаймні до відома і направити Кабінету Міністрів. Ми, якщо схвалюємо, ми даємо старт цим громадам, які сьогодні вже готові до об'єднання. Якщо ми не схвалюємо перспективний план, навіть ті громади, які сьогодні готові на завершальному етапі, ми їх не схвалимо без перспективного плану. Тому мусить бути перспективний план, принаймні, я пропоную наступний варіант. Схвалити ті територіальні громади згідно додатку 1, який озвучив Василь Михайлович, бо там дійсно є згода, ті ж 49, які не вписуються, прийняти до відома, бо люди працюють над цим питанням. І ми збирали вчора голів потенційних адміністративних центрів. Ми опитували їх, роздали анкету, в якому стані робота ведеться. Кожний адміністративний центр вже ініціював роботу. Є певні тертя, є незгоди, але ми не можемо перекрити вентиль і перекрити кран і не дати людям працювати далі. Тому є пропозиція схвалити 12 громад тих, де є погодження, і взяти до відома 49 громад, де на сьогоднішній день розпочата робота. Дякую.
Дякую.